Вот два растения рядом. Возьмем, вырвем два корня. Вот, вырываем два корня и смотрим. Развитие корневой системы здесь и здесь. Просто при вас вырвали, и вот смотрим развитие корневой системы.
5 років тому ми поставили за мету створити продукт, який дасть високі врожаї в зонах ризикованого землеробства. Господарі недоотримують прибутки від вирощування соняшника через посуху. Посівні роботи на півдні України вже розпочато, не дивлячись на те, що ґрунт холодний. Якщо використовувати необроблене насіння, за таких умов ми наражаємо майбутні врожаї на високу небезпеку. Таке насіння буде чекати сприятливу температуру для проростання. І до того моменту немає захисту від проникнення грибків та бактерій. Ми випробували більш ніж 50 комбінацій препаратів для інкрустації насіння і обрали найкращу. Її основа – це високоякісний полімер, який створює захисну плівку та бар'єр від проникнення патогенів. Потужна комбінація активаторів росту, мікроелементів, якими оброблене наше насіння, дає дружні всходи та енергію проростання. Активний фосфор, азот і калій, які входять до складу нашого препарату, дають живлення для потужного росту стрижневого кореню. Рослина одночасно розвивається і догори, і вглибину. Коріння за короткий час потрапляє в комфортні умови та отримує доступ до вологи. Кожен аграрій знає, що розвинене коріння – це основа високого врожаю. Захисна плівка композиції, яку ми застосували абсолютно до всього насіння від Наукового інституту селекції, зберігає насінину в холодній землі та захищає від осипання нанесені компоненти та від їх швидкого розчинення. Якщо звернути увагу на гормони, якими зазвичай оброблюють насіння, вони діють лише в період сходів, після чого інтенсивний ріст кореневої системи зупиняється. В противагу нам вдалося створити унікальне поєднання трьох основних активаторів росту, які продовжують діяти до 60 діб з моменту проростання насіння. В момент критичної ґрунтової посухи коренева система продовжує інтенсивно розвиватись, проникає в нижні шари ґрунту і ефективно споживає вологу.
Вот два растения рядом. Возьмем, вырвем два корня. Вот, вырываем два корня и смотрим. Развитие корневой системы здесь и здесь. Просто при вас вырвали, и вот смотрим развитие корневой системы.
Вот не обработанное, а вот обработано. Корень мощнее, разветвленность корешков больше, а здесь, естественно, все слабее.
Використання нашого насіння соняшнику гарантує економію ваших коштів, скорочення ризиків сільськогосподарської діяльності та отримання прибутків від високих врожаїв. Не зволікайте, телефонуйте за номером телефону, який ви бачите на екрані, та оберіть насіння з прибутком.